Продовжують покидьки тероризувати мирне населення, цивільних. Мета одна – залишити нас впродовж опалювального сезону без тепла, без води, без електроенергії, без зв'язку. І в цьому контексті ми готуємось два ключових завдання. Це перше – захист об'єктів критичної інфраструктури, це і енергетика, і водопостачання, і теплопостачання. Тобто ми цим займалися раніше, а зараз йдеться про захист другого рівня, третього рівня, аби убезпечити ці об'єкти під час таких ворожих атак. Друге – це розвиток автономної альтернативної енергетики, так звана енергетична децентралізація. І тут теж два ключові напрямки – це когенерація, це встановлення когенераційних установок на об'єктах теплопостачання. В разі настання, не дай Боже, блекауту, ці установки, якщо вони всі запрацюють, то вони можуть певний час забезпечувати тепло і електрикою понад сімсот тисяч абонентів. І другий напрямок – це сонячна енергетика. Ми встановлюємо сонячні електростанції в бюджетних установах, це освіта, це заклади охорони здоров'я насамперед.